Це стандартне українське місто, пам'ятка архітектури, паркан коло дороги, дивовижний класицистичний фасад, обов'язково обмін валют, продуктовий, нотаріус, переклад. Тут парковка заборонена, тут парковка дозволена, у нас сьогодні знижки, тут ходять діти, у нас переклад. А ти просто хотіла знайти назву вулиці і її в результаті не знайшла. Але кому ж належать ці всі фасади? Чи мають право власники обвішувати ці фасади? Чи примушення зняти рекламу – це комунізм і обмеження бізнесу? І хто ж саме має визначати, як виглядатиме реклама на фасадах? 3000 років тому такий собі Хапу в стародавньому Єгипті пропонував винагороду за повернення раба, який втік. І робив він це, паралельно рекламуючи крамницю своїх найкращих на весь Єгипет килимів. Саме туди треба було привезти загубленого раба. І зробив він це на папірусі. Навряд це є першою письмовою рекламою, але є найдавнішою, яку знайшло людство. У Римі вже вирішили впорядкувати рекламу на вулицях. Вони створили спеціальні білі дошки, розкреслені у клітинку, де кожен вугіллям міг написати своє оголошення. Вони називалися альбумси. А вже в США між 1917 і 2007 роком рекламний бізнес становив 2% валового продукту. Важко уявити, який вплив рекламний бізнес мав на економіку опосередковано, просто підтримуючи місцевий бізнес. Але ж це не скасовує того факту, що неконтрольована реклама робить з наших міст смітники. Боларди на тротуарах, різнокольоровий металопрофіль на старовинних барельєфах, найбільший екран Європи у Гулівері, який просто унеможливлює життя навпроти. Серед суспільства я часто чую, що з цим нічого не зробиш, це не на часі. Але є один факт, який це спростовує. А саме порівняння одних і тих самих брендів у різних містах України. Я знайшла дуже показові фото з кількох міст України. Почнемо з мого улюбленого. Суцільна смужка металопрофілю поверх цегли. Раніше таким промишляли абсолютно всі великі бізнеси. Мені одразу згадується Приватбанк, Єва, Ватсонс, Нова пошта. Але, на щастя, навіть у центрі Києва уже таке не часто зустрінеш. А от фото з 2014 року з порівнянням львівських і київських вивісок. Львів уже тоді почав вводити регулювання на рекламу на фасадах. Почнемо от з золотого віку, і у Києві це суцільна смужка на фасаді, знизу ще й з величезними банерами. У Львові ж це банери суто над дверима і вікнами. І що важливо, вони йдуть рівно по одній лінії з дверима і вікнами, щоб максимально зберегти оригінальну пропорцію.
І що важливо, що там, що там ця реклама розташована в самому центрі міста. Там це Хрещатик, а у Львові це площа Ринок. Алло, знову суцільна смужка на весь фасад проти вивіски суто над дверима на прозорому фоні. Те саме з Еко, Ощадбанком, МТС. Трохи наперед скажу, що так, звісно, деякі з цих брендів уже давно не існують, що доводить до думки, що ці фото застарілі і, можливо, ситуація не така зараз. Так, насправді на вулицях Києва значно посилився контроль над рекламою. З вулиць забирають тонни пластику і зменшують візуальне навантаження. Наприклад, новина про те, що на вулиці Басейній прибрали рекламу. А знаєте, що розташовано буквально на вулиці Басейній? Арена Сіті. І це просто вибух кольорів. Це Лас-Вегас на максималках. Джентльменські клуби. Приходьте до нас на тусовку, мілф-паті. Тут у нас обмін валют, у нас тут найкращий курс, у нас тут найкращий рамен, диско-куля. Купляйте у нас квартиру, купляйте у нас тут будинок. Це саме те, що відбувається з нашим мозком через наплив такої кількості інформації, закликів, переконань і намагань щось тобі продати. І усе це загострюється, коли заходиш в соцмережі, там це потроюється і додаються ще маркетингові стратегії на кшталт, якщо хочеш бути як вона, купи наші лосини. Якщо хочеш бути як вона, купи наш курс «Як заробити мільйон». А ти вже купила нашу книгу про те, як вийти заміж? Я вже плутаюсь, чим є я і чого насправді хочу я, а не маркетингова стратегія, яка мене в цьому переконала. Переконала, що зі мною щось не так, що я маю коригувати своє тіло, що я маю заробляти мільйони, що я маю обов'язково вийти заміж. Це лише частина з тих проблем, що щодня впливають на наш моральний стан та якість життя. Їх може бути безліч, але тим не менш вони всі мають значення, хоч і видаються дріб'язковими. Але з цим всім можна впоратися разом з хорошим психотерапевтом. Він допоможе розібратися і пройде цей шлях разом з вами. Знайти такого можна на платформі «Rozmova». Фахівці там проходять ретельний відбір від дипломів до цінностей. Тож ви зможете знайти кваліфікованого терапевта, який підійде саме вам. Особисто я підбирала за описами, бо вперше мені було складно зрозуміти, на що взагалі орієнтуватися, що таке ця ваша гештальт чи КПТ-терапія. Тож я просто шукала людину, з якою мені було б комфортно говорити в житті. Але я сама знаю, як важко може бути змусити себе піти до терапевта. Тож, щоб заохотити вас, лишаю вам свій власний промокод на знижку на першу сесію. Промокод Іванна.
Повернімося до дизайну вивісок. Як ви могли зрозуміти, у Львові працюють обмеження, вони банально там існують. І ви можете сказати, ну звісно, це Львів, їм гріх не регулювати рекламу з такими-то перлинами старовинної архітектури. А я скажу навпаки. Саме завдяки цьому вони мають привілей не обмежувати собі рекламу, і все одно плюс-мінус буде красиво. А от які місця найбільше потребують регуляції реклами, так це ті, де превалює панельна забудова, сучасна чи радянська. Через те, що вони проєктуються без оздоблення, як це робилося в традиційній архітектурі, усю увагу на себе забирає реклама. А ще, звісно ж, модерністична і сучасна архітектура дуже часто проєктується за принципом чистоти форми, коли замість того самого оздоблення пропорції і композиція основних форм будівлі. І саме тому якась яскрава, важка форма, акцентна на першому поверсі не просто забирає на себе всю увагу, вона руйнує весь першопочатковий оригінальний задум будівлі. А найбільше впливає той факт, що реклама з'являється не поодинці. Коли ми говоримо про засилля неконтрольованої реклами, зазвичай ми уявляємо не фото однієї будівлі, а панораму цілої вулиці. І проблема в тому, що конкретний дизайнер чи власник закладу мислить рамками одного лого чи максимум фасаду. Тому він і компонує собі вивіску в межах там дверей чи фасаду. І так робить кожен на кожному фасаді. Але нам, як суспільству, треба зрозуміти, що є загальна композиція вулиці, і відходити треба саме від неї. Проєктуючи вивіску, компонувати її в межах вулиці, а не одного фасаду. Але так, очевидно, робитимуть не всі. І загалом не всі мають кваліфікацію, щоб зробити це грамотно. Саме тому придумали дизайн-код. Це чіткі правила, якою має бути вивіска, щоб не зіпсувати композицію вулиці. Ці правила є обов'язковими. Їх створюють міські ради, і в ідеалі кожне місто має свій дизайн-код. Тому що, якщо ви хочете, щоб щось у місті працювало, ви маєте припинити звинувачувати людей, які роблять щось не так, а натомість ввести чіткі правила, чіткі і зрозумілі, які всі знатимуть і лише тому дослухатимуться. Саме тому цей діапазон дозволеного має бути максимально вузьким, чітким і нерозмитим. А в межах діапазону вже робіть собі, що хочете. Ось документ дизайн-коду Києва. Там є, наприклад, пункт про кольорові підсвітки, а такі заборонені в місті. Натомість радять використовувати лише біле тепле світло, конкретно 2700-400 Кельвін.
Вивіску краще робити з природних матеріалів із використанням традиційних технік. Литво, розпис по тиньку, гравіювання, ковальство. Є конкретні місця для розташування вивісок, лише на першому поверсі і так, щоб не закривати елементи оздоблення. Чіткі розміри. 3 квадратні метри максимальна площа, якщо ставити на прозорий фон, тобто просто літери на фасаді. А якщо з фоном, то максимальна площа 0,5 метрів квадратних. Важлива заувага, про яку я навіть не подумала, і, можливо, б я загалом обмежила фон під літерами на фасадах, тому що він загалом сприймається дуже масивно і важко на фасаді. Але в цей момент я зрозуміла, що це не дизайн-код міста Києва. Це лише запропонований файл агентами змін. Це громадська організація, яка вже колись запропонувала нову схему київського метрополітену. Саме нею ми зараз користуємося. Просто коли гуглиш дизайн-код, посилання на кмда немає. Натомість купа статей про те, як він потрібен, і, власне, файл агентів змін. Я знайшла інший документ. І це просто рай державних документів. 60 сторінок, навіть без змісту. Я вже мовчу про якісь графіки, рисунки і таблички. Це просто сухий текст, який є радше документом з позначеннями, хто відповідальний, який департамент займається, що буде, якщо повісити неправильну рекламу, де ця демонтована реклама зберігається і скільки. І нічого про правила влаштування вивісок. Потім я знайшла ще один документ, який виявився справжнім дизайн-кодом Києва, якщо можна так назвати. І там навіть є графіки і рисунки. Надалі я посилатимуся саме на цей файл і лишу на нього посилання в описі, щоб ви могли звірятися, коли треба. Тож, весь той перший красивий, зрозумілий альбом насправді не офіційний, а просто пропозиція. Але дійсно легше звірятися уже з документом агентів змін, ніж намагатися зрозуміти, що ж мали на увазі, коли писали: зоною розташування наземного рекламного засобу є простір навколо центру опорних стійок, опорної стійки основи рекламного засобу встановленого радіусу. Бо очевидно, що діапазон дозволеного в документі агентів змін значно вужчий, ніж те, що окреслили в управлінні з питань реклами. Тож раджу притримуватися саме альбому агентів змін. Загалом практика, коли волонтери чи активісти створюють щось, по суті, безкоштовно і без гарантії, що це на щось вплине, це доволі поширена штука. Просто заради того, щоб сказати: «Хей, кмда, диви, ми все за тебе зробили, все проаналізували, зробили структуру, просто постав тут свій підпис».
Бо воно, звісно, класно звинувачувати КМДА, Київраду, Кличка, а є за що, я не знімаю відповідальність. Але все ж нам важливий результат і нам у цьому місті жити, тож можемо і самі взяти за нього таку відповідальність. Тож, якщо ви хочете впровадити якусь зміну і не знаєте, з чого почати, можете просто почати з якогось аналізу, дослідження, графіку, таблички чи просто проєкту. Також це дуже добре працює на громаду, умовні візуалізації, тому що ніщо так не переконує людей, як умовна картинка, яким виглядатиме їхній двір з новим проєктом озеленення. Я загалом вважаю, що державні органи не просто мають створювати оці акти, нормативи і закони, а й робити їх максимально доступними. Тобто це всі графіки, таблички, ієрархія і структуризація інформації, легша навігація по документу. Для чого це? Це сприяє демократичному процесу, бо чим більша аудиторія людей, які можуть це прочитати і зрозуміти, що ж там написано в тому державному акті, тим більша залученість людей у політичний процес і тим більша освіченість у цьому політичному процесі. Тож у той момент, коли старшокласник зможе прочитати, що ж там написано в тому державному чи міському акті, і зрозуміє його, в той момент нам стане значно легше рухатися в європейському напрямку. Це ще додає контролю над корупцією, тому що саме обізнаність – це головний ворог корупції. А що ще цікаво, це почитати дизайн-коди різних європейських столиць. На щастя, ситуація в Києві дійсно змінюється. Якщо вам зараз здається, що вулиці перевантажені, то зайдіть в Google панорами за рік так 2015. Саме тоді почався якийсь процес. Розробився документ «Правила розміщення реклами», і у 2017-го його затвердила Київрада. Створенням проєкту займався Олександр Смирнов, тодішній очільник управління реклами. Як зазначається, залучав архітекторів і урбаністів. Вони взяли досвід дуже багатьох міст, зокрема Львова, і навіть попросили французьке посольство надати переклад українською дизайн-коду Парижа. Тоді з'явились і команди демонтажу неправильних вивісок. Перше, про що треба сказати, це про появу 5 зон реклами. Нульова – це історичний центр. Рейтарська, Межигірська, Контрактова площа, Софія Київська, Лавра. Там обмеження найсуворіші. Наприклад, заборонено встановлювати щити на фасаді, і конструкція має бути меншою за 3 квадратні метри. Відносно інших зон це, звісно, суворі правила, але загалом От, наприклад, як я розумію, конструкція РЗ-0015, пано, банер – це ось така штука. І вона дозволена в нульовій зоні, в історичному центрі, бо вона менше, ніж 3 квадратні метри. Обмежень щодо кольорів, на жаль, взагалі немає. Хоча це основне, на що звертає увагу наше око. І це те, що додає візуальної ваги вивіски. І це те, що найбільше цікаво бізнесу, бо він хоче зробити максимально контрастну до фасаду вивіску. У себе в Інстаграм я зробила допис з ілюстраціями, яка і де реклама дозволена. Для чого? Щоб закликати вас діяти самотужки. Щоразу, як бачитимете приблизно неправильну рекламу, звіряйтеся з цим дописом і можете сміливо писати звернення до Київреклами. У них є сервіс «Я інспектор», завдяки якому дуже пришвидшується робота демонтажників. Туди ж можете подавати правильно розміщені вивіски до 3 квадратних метрів, якщо вони написані російською, бо це теж незаконно. Ми стали на цей шлях лише у 2015 році. І я посмілюсь сказати, дуже непогано навіть так рухаємося. Звісно, це можна було зробити за 5 років. Але мені здається, я сама лише нещодавно почала помічати запит у суспільству над контролем над виглядом наших міст. А уже зараз ця потреба цілком очевидна. Люди виставляють фото історичних фасадів в соцмережі з обуренням, мовляв, як можна було так зіпсувати фасад балконами, вивісками і рекламою. Колажі Ірини Ої, де вона додає притаманну Україні рекламу, мафи, шаурму на такі міста типу Париж, Лондон і Барселона, щоб показати, що навіть вони перетворюються у сміття, якщо не регулювати рекламу. З початку 2023 року в Києві демонтували вже 9 тисяч конструкцій. Половину з них зняли самі власники бізнесів. У місті стало легше дихатися. Можливо, саме завдяки цьому ми і усвідомили красу наших історичних будівель у Львові, Дніпрі і Києві. І тепер ще дужче виступаємо проти неконтрольованої реклами. Наші міста відображають нас. Це наші домівки. Вони демонструють нашу боротьбу. То, може, тепер ми попіклуємося про них і перестанемо захаращувати тоннами кольорового пластику? Питання відкрите.
Окей, супер.